От сюди, будь ласка. Добрий вечір, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі а, головний тренер команди «Чорноморець» Олександр Бабич. Пане Олександре, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, є результат, він негативний для нас, є інформація. Сьогодні вважаю так, що перемогло «Динамо» за счет майстерності своїх гравців. Трошки, скажімо так, засмучує ті два м'ячі, другий і третій, які ми пропустили в другому тайму, тому я вважаю, що це, ну, такі дуже м'які, легкі м'ячі, які ми не повинні з такою командою, як «Динамо Київ», собі привозити. По-перше, ну, по-друге, ми будуємось, тим паче з такими кадровими втратами, які у нас є. Я розумію, що нам буду, було не, легко не буде. І тому там в першому таймі трошки перебудували свою схему там на п'ять захисників. І, в принципі, у другому таймі десь вирівняли гру, але от ці такі два м'ячі, які треба розбирати і треба аналізувати. Треба вчитися грати надійно, треба вчитися грати агресивно і чисто якраз в зоні перед своїм карному майданчиком.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Є запитання?
Все.
Немає?
Дякую.
Дякую.
Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу прес-конференція головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Традиційно розпочнемо з невеличкого коментаря по грі і після цього перейдемо до запитань. Традиційне прохання перед тим, як поставити запитання, представляйтесь, будь ласка, дякую.
Добрий вечір усіх. Вітаю вболівальників з перемогою. Безумовно, погодні умови вносять свої, там, свої корективи.
Тому що і вчора, і позавчора неможливо було повноцінно провести тренування, тому що футбольне поле не було достатньо добре підготовлено, а ті люди, які у нас були в розпорядженні, вони були задіяні для того, щоб футбольне поле на стадіоні «Динамо» було в гарному стані і ми могли провести сьогоднішню гру. Я хочу подякувати робітникам за цю роботу. Вони підготували поле, але воно не було таким швидким, як ми плануємо, в принципі. Тому що для нас важливо, щоб м'яч був якнайшвидше рухався, щоб поле було полите, але погодні умови вносять свої корективи. Вітаю ще раз вболівальників з перемогою.
І на цьому переходимо до запитань. Хто перший? Микола Несенюк, будь ласка.
Будь ласка, поясніть нову тактичну схему. Це експеримент разовий, чи це «Динамо» переходить на нову, на нову тактику з трьома захисниками центральними?
Ми готуємося до кожної гри окремо в футбольному полі. Один з варіантів – це гра з трьома захисниками. Тому ми, це вже не перший раз, коли ми граємо, і ми над цим працюємо і постійно будемо працювати. Але у нас є певне напрацьовувати різні варіанти.
Наступне запитання, будь ласка, Назар Шмигіль, Динамо ТВ.
Сьогодні також відбувся дебют Романа Саленка. Він кілька разів вже був з основною командою, але так і не виходив. Сьогодні відбувся його дебют. Власне, наскільки він готовий.
Минулий період, коли були, збирали гравців національні і Ю двадцять один, ми його долучали до цього періоду, і я бачу, в принципі, те, що він більш-менш вже готовий для того, щоб підсилювати нашу команду, виходити, грати. Він буде отримувати ігрову практику із Ю двадцять один, буде грати в Лізі чемпіонів, ой, Ю дев'ятнадцять, да, перепрошую, буде грати, але ми буде, будемо в чемпіонаті України долучати його, і він, в принципі, готуватися до матчів буде безпосередньо з нами вже.
Наступне запитання, будь ласка. Ще одне.
Також сьогодні у чемпіонаті України при Олександру Шовковському «Динамо» забило сотий м'яч, ну і сто перший, а власне Віталій Буяльський забив сотий м'яч. Що для вас це означає? сто – це багато, мало, як, як для тренера Олександра Шовковського?
Для мене це нічого не означає. Для мене означає переможна гра. А скільки забили, ну, могли, скажу так, могли набагато раніше це зробити. І я був би задоволений, якби це сталося. Але для мене, я коли ще гравцем був, я ніколи не дивився статисти-, статистику. Можливо, колись, але зараз, на сьогоднішній день, ну, є таке.
Чи є ще запитання? Тоді ми дякуємо вам, дякуємо Олександру Шовковському з перемогою.
Ще раз вітаю всіх уболівальників з перемогою. Усім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!